У хаті на околиці Володимирця проживав Віталій Ковальов. Йому було тридцять дев'ять років. Він мешкав разом зі старшим сином та невісткою. В останню ніч його життя кілька незнайомців вдерлись серед ночі в помешкання, скалічили на очах у дітей господаря, зв'язали тіло, рот заклеїли клейкою стрічкою та вивезли з села. Але по дорозі людина раптово померла.
Приїхали до нього в житловий будинок, зв'язали клейкою стрічкою, прикрили ротову порожнину клейкою стрічкою, кляпом, ну, привівши його таким чином безпорадний стан. Ну, зі слів, якби хотіли таким чином його налякати.
І таки налякали аж до смерті. Чоловік помер ще дорогою до лісу. Коли зловмисники це побачили, то стали міскувати над своїм алібі. Вигадали історію, нібито знайшли побитого селянина на узбіччі дороги. Вирішили врятувати. Поклали до себе у авто і повезли у лікарню. Але медики відразу запідозрили неправду.
Під час того, як вони його заносили в приймальний покій, зовні було замітно вже, що людина вже без ознак життя. Детальніше оглянувши, ми переконалися в тому, що нам доставлена була вже нежива людина. На, на обличчі були ссадини, лінійні травми були, на правому оку було кровоподтьок був, ну, так, синюшність була, і зовні на, на тілі були синюшні плями місцями на тулубі. Коли вони його положили на, на кушетку для огляду, то я сказав: хлопці, чого ви нас обманюєте, що спасаєте людину, якщо тіло вже холодне?
Уже згодом експертиза підтвердила, що Віталій Ковальов помер через удушення рвотними масами. У ту ж ніч правоохоронці затримали і двох підозрюваних у смерті селянина. Їх арештували прямо у лікарні. Очевидно, вони не очікували, що їх так швидко викриють.
Вказані особи вчинили кримінальне правопорушення, яке кваліфіковане за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі людини, вчинене способом фізи-, застосуванням фізичного насильства, що спричинило тяжкі наслідки.
Двом затриманим дев'ятнадцять та двадцять сім років. Вони зізнаються у скоєному. Зараз правоохоронці шукають і третього співучасника викрадення людини. Він переховується. Його фото ви зараз бачите у себе на екранах. Чоловіку сорок п'ять. З ним кілька років проживала колишня дружина покійного. Не виключено, кажуть в поліції, що екс-кохана сама попросила провчити чоловіка, начебто через образи над спільними дітьми.
Конфлікт виник у зв'язку із тим, що потерпілий, зі слів його бувшої дружини, наніс тілесні ушкодження їхньому неповнолітньому сину. Вказані громадяни, один з яких перебував у співмешкав з даною жінкою, вирішив таким чином вирішити даний конфлікт. Запросив до його участі двох своїх знайомих.
У районному центрі, де зухвало викрали людину, приголомшені жорстокістю злочинців. Односельці кажуть, Віталій був добрим, роботящим чоловіком. Останні кілька років їздив на заробітки та допомагав усім трьом дітям.
Він був на заробітках постійно, а вона тут дітей доглядала. Він поїхав на заробітки. Після заробіток він приїхав, жінки вже не було. Вона десь чи заміж вийшла, я не знаю толку.
І все. Він приїхав, видно, хотів сім'ю повернути. Ну і після цього вся ця ситуація появилася. Це страшно просто. Я так, я так розумію. За що її вбивати, питається. Хоч би якась причина була. Чи, чи щоб він хоч, хоч би щось мав би, там, якесь багатство. Тож він ні, проста людина заробляє своїми мозолями, годує сім'ю, щоб він щось погано робив.
Вони ніколи не билися. Отакі там, ну як, як в кожній сім'ї, там батько коли вип'є, часом посвариться, а так, що він битися, то він ніколи, я не, не чула, не бачила, що він тих дітей бив. Він дуже любив своїх дітей.
Яким має бути покарання для зловмисників, вирішить суд, а поки у даній справі триває слідство. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, санкція якого передбачає до десяти років виправної колонії.